Здоров'я – це стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороб. Здоровий спосіб життя – це модно, тому сучасна молодь все більше починає активно займатися спортом. А коли для цього є відповідне обладнання, то й бажання бути в гарній формі більше. Влада міста потурбувалася, аби кожен мешканець мав змогу бути красивим та здоровим.
На сьогодні до послуг мешканців та гостей нашого міста ми маємо три стадіони, сімдесят п'ять площинних спортивних споруд, одинадцять спортивних залів, більше тридцяти пристосованих приміщень для фізкультурно-оздоровчих занять, кілька тенісних кортів, два басейни.
Багато людей присвячують своє життя спорту, займаються з дитинства, досягають успіху, підкорюють світ або просто підтримують себе у формі. тринадцятого вересня в культурно-розважальному комплексі «Бархат» місто вітало переможців з нагоди святкування Дня фізкультури та спорту. Депутатський корпус завжди одностайний в прийнятті рішень, що допомагають спортивному відродженню міста, за що я їм дуже вдячний, каже мер Борисполя Анатолій Федорчук.
Я хотів би сьогодні подякувати керівникам спортивних закладів Центру спорту, в першу чергу, Миколі Петровичу Косянцю, спортивної школи директору Едуарду Володимировичу Берестюку. Хотів би подякувати, дивлюся, тут зараз знаходиться Віктор Григорович Щегель, іншим працівникам, тренерам, які дуже багато зробили для пропаганди здорового способу життя, прославляли наше місто, і я так думаю, що в них ще є сьогодні сили, здоров'я і бажання прославляти і надалі не тільки на теренах Київщини, України, але й далеко за її межами.
Секретар міської ради Валерій Ксьонзенко розповів, що спорт займає вагоме місце в його житті. Зокрема, кожен ранок розпочинається із зарядки. Це дає Валерію Петровичу відчуття бадьорості та допомагає в підкоренні нових вершин.
В этот день, конечно, я хочу к вам всем обратиться от имени міськради, от всех депутатов и поздравить вас с профессиональным праздником, пожелать вам успехов в жизни, в работе, в семейной жизни, чтобы вы всегда побеждали, чтобы вы всегда достигали тех целей, которые вы ставите перед собой. Я думаю, что вы это умеете делать.
Зараз в Борисполі три стадіони, на яких відбуваються тренування, змагання та багато інших міських заходів. Вони належать громаді міста, а відтепер офіційно.
Вручити Миколі Петровичу державний акт на право постійного користування земельною ділянкою на три стадіони, які належать нашій територіальній громаді і тепер будуть вічно належати. І Микола Петрович багато зробив для того, щоб оформити саме ці всі стадіони. Тому я вам ще раз дякую. Спасибі.
Подяки та нагороди отримали спортсмени міста та всі, хто працює задля покращення здоров'я нації. А музичний подарунок презентував вокаліст Григорій Глінський.
Будет небесам жарко, о героях песни. В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг люди, смотрят у экранов теле. Верьте, что рекорд будет, знайте, мы близки к цели. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Дерзкий путь наверх сложен, лидерам сегодня трудно. Знаю, победить сможем, знаю, что мы близки к цели. Судьи будут к нам строги, но в конце концов, поверьте, скажут нам, что мы боги, скажут: молодцы, черти. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа Как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена.
Спорт має дивовижні властивості. Він об'єднує людей, знайомить їх між собою, зміцнює здоров'я, характер та розумові здібності. Достойних спортсменів в місті багато. Їх привітала заступник міського голови Людмила Пасенко.
Ми всі прекрасно знаємо, які одержимі своєю професією працюють люди у спорті. І, звичайно, завдяки цій одержимості, цій самовідданості, ваше професійне свято, мабуть, і стає не просто загальнодержавним святом, а всенародним святом. Бо саме результат вашої роботи – це здоровий спосіб життя всієї Бориспільської громади.
До побажань та теплих слів вдячності приєдналась начальник відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна та театр танцю «Лабіринт».
Я хочу побажати вам, а також і нам, так як ми відповідаємо за цей напрямок спорт, гарних рекордів, гарних досягнень, гарних результатів, щоб наше місто знали не тільки за те, що в нас є Бориспільський аеропорт, а за те, що в нас є гарні спортсмени, рекордсмени, як на області, як на Україні, так і в Європі. Так що ми думаємо, що наші показники будуть найкращими, і наше місто буде самим славетним, і самі спортсмени найкращі будуть саме у Борисполі.
Amor, tú me conoces, sabes que te puedo seducir. Amor, no tengas miedo, el día que yo quiera te tendré. Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Amor, cuando me miras, mi corazón golpea sin parar. Amor, no tengas miedo, acércate y tú Labios besaré. Sé que te tengo enamorado. Cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Sé que te tengo enamorado. Cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar.
Кожна людина намагається привчати змалечку своїх дітей до здорового способу життя. Серед представників влади також є багато тих, хто підтримує та допомагає спортсменам досягнути мети. Одним з таких людей в Борисполі є депутат міської ради Борис Дермостук.
Я від всієї душі своєї великої хочу вас привітати з цим великим святом, тому що ви дійсно куєте здоров'я нації, виконуєте і ініціативи своєї душі, по першу чергу, і робите дуже гарну справу. Про це навіть можу сказати такий факт. Микола Іванович Савченко, якого ви знаєте, наш колега-депутат, багато років пройшло, купив власний спортивний велосипед, форму і зараз займається велоспортом. І це завдяки цим людям, які тут сидять. І є тут у нас ветеран спорту, я до вас підійду, Геннадій Васильович, і <clears throat> від міської організації я хочу, крім теплих слів поздоровлень, вас нагородити грошовою премією і поздоровити з цим святом. Дякую.
Привітав усіх зі святом фізкультури голова громадської організації «Спортивний клуб «Авангард» Сергій Кот та подякував тим, хто допомагає в розвитку бориспільського спорту.
Город, администрацию, масс-медиа, директоров стадиона, директоров спортивных школ, э, учителей, директоров школ, э, отдел просвещения, поблагодарить за то, что своей помощью вы даете развиваться детям, нашему будущему. Второе, хотел бы, еще э, хотели мы Бориспольспорт, основатели Борисполя спорт, э, Денисов Александр, э, Юрий Адамовский, Борисенко Владимир. Хотели бы отметить школы маленькими сувенирами, призами, которые в итоге помогут тем же детям способствовать физическому развитию.
Представники бориспільських загальноосвітніх закладів отримали в подарунок спортивний інвентар та пісню від Анни Табулінської.
А душа моя плаче в самоті, заховалась далеко від тебе. Ти забудь мене, відпусти її, може так треба. Разом ми були, та ти не зберіг ту любов, що тобі віддавала. Зрозуміла я, що любов пройшла, а я не знала. Я вже не твоя, вільною стану я, сильною стану я, як забуду я тебе. Я вже не твоя, вільна душа моя, сильна душа моя, бо забула я про все. Вільною стану я, як забуду я тебе. Сильною стану я, як забуду я про все. Я вже не твоя, вільною стану я, сильною стану я, як забуду я тебе. Я вже не твоя, вільна душа моя, сильна душа моя, бо забула я про все. Я вже не твоя, вільною стану я, сильною стану я, як забуду я тебе. Я вже не твоя, вільна душа моя, сильна душа моя, бо забула я про все.
В Борисполі є ким пишатися. Серед наших спортсменів є багато призерів України та Європи. І з кожним роком скарбниця поповнюється новими талантами. З вітальним словом виступив президент футбольного клубу «Бориспіль» Володимир Кудря.
Хочу пожелать здоровья, счастья, удачи, семейного благополучия и чтобы достигали спортивных успехов, высоких, желательно. Я хочу также от себя поблагодарить голову міської ради э, Федорчука Анатолия Соловьевича и Костенца Николая Петровича с тем, что они помогают нашей команде принимать участие в соревнованиях областного уровня.
Директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець, отримавши всі подяки та нагороди, висловив свої побажання колегам та вручив подарунки.
Це свято, воно здоров'я, краси і молодості. Тому бажаю вам здоров'я, краси і молодості, удачі, щастя, довгих, довгих літ і всього найкращого вам особисто. І хочу сьогодні, знаєте що, я хочу сказати слова подяки нашій міській владі, нашій міській раді, депутатам, які нам допомагають у спортивному житті. Я працював е, вже на цій посаді, ну, довго, не знаю, мабуть, двадцять вісім років чи тридцять вісім. От. І влада завжди нам в Борисполі допомагає у всьому. Ну, я скажу, в розумних таких розмірах. Ніколи не було, <laughs> ніколи не було такого, що нам в чомусь відмовили.
Дівчина із тематичним прізвищем Інна Подвиженко розпочала знайомство зі спортом змалечку. Спочатку грала в шахи, потім займалась легкою атлетикою, а нині підтримує себе в тонусі завдяки пробіжкам на стадіоні «Колос» та участі в міських змаганнях.
Постаралися взагалі для нашого міста, зробили у нас дуже гарні бігові доріжки. Дуже добре, що у нас вже є три стадіони, не один, є вільний до них доступ, багато нових секцій. Це дуже добре, щоб і діти розвивались, тому що я от дивлюсь на нашу молодь, молодь і бачу, що тенденція здорового способу життя дуже набирає актуальності.
На святі фізкультури та спорту лунали теплі та щирі слова в адресу спортсменів, представників міської влади та мешканців міста Борисполя. Жоден не лишився без подарунка та уваги. Аби порадувати глядачів, на сцену вийшла вокалістка Тетяна Брова.
Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до ста лет жили, чтоб горя не знали и чтоб ваши дети вас радовали. Я желаю мира, всем добра желаю и каждому здоровья от всей души желаю. И пусть много надо, хочу, чтоб были рядом Любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до ста лет жили, чтоб горя не знали и чтоб ваши дети вас радовали. Солнце ярко светит и смеются дети, и мы рука об руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до ста лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтоб до ста лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали.
Весело та натхненно відбуло свято фізкультури в Бархаті. Займайтеся спортом та ведіть здоровий спосіб життя. Лія Бурлака, Володимир Сісько, тема тижня, телеканал «Бориспіль».
Вітаємо!